Вітаю вас, малята! Мамо, матінко, матусю. Хто розкаже мені казку? Хто щедріший всіх на ласку? Ти, матусю, наймиліша, в цілім світі найрідніша. Хто нас ніжно так голубить, пестить, гладить, ніжно й любо, пригортає до серденька. Ти моя найкраща ненька. Мама – це перше слово, яке ми вимовляємо. Мама – це безмежна любов, захист, тепло для кожної дитини. Мама, як весна, вона дарує нам життя, а весна, як мама, навесні природа відроджується. Наші матусі дуже різні. Вони мають різний колір очей, волосся, різні зачіски, посмішки. Але їх об'єднує те, що в очах кожної матусі вся любов до своєї сім'ї, до своїх дітей. Сьогодні, на початку весни, ми намалюємо портрет своєї матусі. Пригадайте її образ. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, простий олівець, гумка та або кольорові олівці, або фарби, або фломастери. Малюйте тим, чим вам подобається. А я буду малювати кольоровими олівцями. Отже, починаємо малювати простим олівцем. Малюємо напівовал по центру нашого аркушу паперу. Ведемо лінію вниз, заокруглюємо донизу та доверху. Це буде голова нашої матусі. По центру аркуша малюємо носик. Наводимо ось такі лінії. Справа та зліва малюємо очі. Очі у нас схожі на листочки або тіло рибки. Малюємо верхнє віко. Та зрачки.
Намалюємо брівки. Вони нагадують два крила. Намалюємо рот та губи для нашої матусі. Також намалюємо вушка. Намалюємо шию та плечі нашій матусі. Та пригадайте, яка форма зачіски у вашої матусі. Та намалюйте. У моєї матусі довге та хвилясте волосся. Починаємо розфарбовувати. Я починаю розмальовувати очі зеленим кольором. А ви пригадайте, який колір очей у вашої матусі. Вони можуть бути і блакитні, і сірі, і чорні. Та чорним кольором намалюємо зіниці ока. Кругленькі. Також чорним кольором наведемо очі. Та домалюємо війки. На верхньому вікі та на нижньому.
Мальовуємо бровки. Вони також у наших мам різні. У когось світліші, у когось темніші. Червоним олівцем намалюємо губки для нашої матусі. Та розфарбуємо. Контури волосся та обличчя обведемо коричневим кольором. Та розфарбуємо волосся тим кольором, яке волосся у ваших матусь я розфарбую жовтим кольором. Та відокремимо волосинки кольором. Та розмалюємо кофтинку для нашої матусі. Також можемо домалювати аксесуари для нашої матусі. Я домалюю сережки. Ось портрет готовий. Обов'язково намалюйте портрет своєї матусі. Малюйте фарбами, олівцями чи фломастерами. Намалюйте і обов'язково подаруйте його своїй матусі. І не забудьте сказати слова любові, вдячності, теплі слова для своєї матусі. До зустрічі, малята! До побачення!